Доброго дня, шановні глядачі. Показую вам, установив сідушку я на трактор Т сорок. Сідушка ця знову озіла. Отакий вона має вигляд. Зверху зроблена така станіна, туди вставляється сідушка. Як ви бачите, тут стоїть вже переділений під регулювання. Там дуже пластмасове стоять. От, а тут воно вже стоїть желізне, бо те поламалося. Це регулюється вес водія. Має воно такий вигляд. Зараз я вам цю сідушку встановлю. Ви дивіться, як воно вийде. Тут такі стоять крючки, і вони надіваються цими крючками на оці дві шпильки. І фіксаторами фіксуються. Поставив, зафіксував і перевернув. Сюди вставляються два пальця. Один палець і з цієї сторони другий палець, і воно шплінтується. І так вона відкидається ось. І сіли і поїхали. Сідушка вже стоїть, їздить зад, вперед. Це для маленького, це для великого дядька. Уже все, можна ставити підлогу на рычаг переключення передач, підлогу на кулісу. Ну, це ви дивіться, я вам далі покажу. Отака у мене вийшла сідушка. Такий вона має вигляд, покажу вам ближче.